Екскурсія для школярів на виставці «Кожен має право знати свої права», яку впродовж тижня відвідуватимуть учні івано-франківських шкіл, презентували в двадцять третій школі міста. Тему прав людини не випадково розкривають перед молоддю.
Школа – це є якраз те поле, де варто сіяти ось це зерно знання про права людини, тому що, власне, молодь і діти, вони починають своє життя і мають починати, на нашу думку, його правильно, тобто з дотриманням прав людини і знати, як захищати свої права.
Такі заходи важливі для дітей, бо вони мають змогу дізнатися не тільки про свої права, а також про обов'язки, наголошує директор школи.
У нас про вивчення права, прав людини і учнів, в тому числі, проводиться на уроках правознавства, який у дев'ятому класі і в десятому класі. І різноманітні заходи якраз спрямовані на ознайомлення учнів із своїми правами. Це проводиться і зустрічі із працівниками прокуратури, з працівниками міліції. Я б хотів казати, що ми паралельно ж не тільки із правами, а ще й ознайомлені із обов'язками, тому що більшості то права то знають, а за обов'язки забувають.
Цікаво довідатися про права, особливо права дітей, і самим школярам, які впродовж тижня самостійно провадитимуть правознавчі екскурсії для дітей з інших шкіл міста.
Права дитини, що вона має навчатися. До прикладу, багато хто пропускає уроки, і це, як на мою думку, некоректно не тільки по становленню до себе, тому що потім знання не повернеш, а ще й до вчителів, які кожен урок викладаються на всі сто відсотків, аби донести щось до тебе.
Паралельно серед учнів триває збір підписів на підтримку незаконно засуджених від міжнародної амністії, а в двадцять восьмій школі відбувся круглий стіл з переглядом короткометражного документального фільму для дітей.